Навчальний заклад заснований двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот шістдесятого року і довгі роки існує як школа-інтернат, а з дві тисячі тринадцятого року отримав ще й статус ліцею. У дві тисячі тринадцятому-дві тисячі чотирнадцятому навчальному році у школі існує така мережа класів. Кількість учнів всього чотириста сімдесят чотири, кількість класів двадцять, з яких вісім загальноосвітніх і один ліцейний клас десятий, поглиблене вивчення правознавства, спеціальні класи для дітей зі зниженим зором – це початкові перші, четверті класи, два інклюзивні класи, три кадетські класи. Педагогічний колектив навчального закладу – це злагоджений колектив однодумців, в якому панує атмосфера взаємоповаги, добра та підтримки. Якісний склад педагогічних працівників – це сімдесят працівників адміністрації, вчителі, вихователі, корекційні соціальні педагоги, психолог, керівники гуртків, асистенти, асистент вчителя. Вищу кваліфікаційну категорію мають сорок дев'ять відсотків педагогічних працівників, першу кваліфікаційну категорію мають чотирнадцять відсотків, десять відсотків це друга кваліфікаційна категорія, чотири на сімнадцять відсотків це спеціалісти і молодші спеціалісти, які не мають вищої освіти, десять відсотків. Якісний склад педагогічних працівників – це педагоги, які постійно підвищують свій фаховий рівень і тому мають педагогічні звання. Старший вчитель-вихователь двадцять три чоловіка, вчитель-методист три чоловіка і нагороджені знаком відмінник освіти три чоловіка, троє працівників. Освітні ресурси навчального закладу – це заклад з цілодобовим перебу-, перебуванням дітей. Маємо такі приміщення. Навчальний корпус двадцять шість класних кімнат, в яких ми не ч-, маємо можливість створити всі необхідні умови для наших діток. Житлово-побутовий комплекс, два спортивні зали та клас хореографії, спортивно-тренажерний комплекс, який ми створили зовсім недавно, клас інформаційно-комунікаційних технологій, підключений до швидкісного інтернету, бібліотека з читальним залом, їдальня та інші приміщення. Для супроводу навчально-виховного процесу працюють соціально-психологічна служба, логопедична служба, кабінет тифлопедагогіки з корекційним відділенням, медико-санітарна частина, на базі якої функціонують фізіотерапевтичний кабінет та кабінет для лікувальної фізкультури та коригуючої гімнастики.
Контингент учнів навчального закладу складають діти міста Кіровограда та Кіровоградської області, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, діти з малозабезпечених багатодітних родин, а також дітки з зниженим зором. Ну, якщо взяти, подивитись табличку по кількість дітей, які позбавлені, діти-сироти та діти позбавлені батьківського піклування, то слід сказати, що в процесі реформування навчального закладу, яку ми розпочали, а саме це ми розпочали десь дві тисячі шостого року, кількість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, щороку зменшується, а педагогічний колектив перебуває в постійному пошуку інших форм надання освітніх послуг, ну, але про це трошки пізніше. На сьогоднішній день в навчальному закладі навчаються тридцять четверо дітей, які мають статус, і лише шестеро з них знаходяться під опікою школи-інтернату, інші мають прийомні сім'ї, виховуються в сім'ях опікунів чи піклувальників. Для науково-методичного забезпечення навчально-виховного процесу в школі працюють методичні об'єднання вчителів іноземних мов, вчителів початкових класів, вчителів перших, четвертих класів, вихователів п'ятих, одинадцятих класів, класних керівників, керівників гуртків та циклові методичні об'єднання вчителів суспільно-гуманітарного напрямку, вчителів природничо-математичного напрямку, вчителів спортивно-естетичного напрямку. А також, значить, працює науково-методичне забезпечення на цьому напрямку, і в навчальному закладі працюють школи за напрямками, динамічні групи з певних проблем та творчі групи із тих проблем, які ви бачите на слайді. Ну, наші досягнення – це досягнення наших учнів. Перш за все, міські олімпіади дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий рік. Ми маємо два призових місця, але попередній навчальний рік у нас був більш урожайний, тому що на міських олімпіадах ми отримали вісім призових місць, а наші учасники на обласних олімпіадах були переможцями і призером, переможцями перше, друге, третє місце, аж чотири чоловіка наших учнів. Значить, досягнення наших учнів в різних інших конкурсах і міського рівня, обласного, всеукраїнського, ви бачите, значить, на цьому слайді. Фахові конкурси – це там, де наші вчителі, вихователі беруть участь. І от у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому році ми маємо певні досягнення. Це щороку, з року в рік наші педагогічні працівники підвищують свою майстерність, діляться своїм досвідом, ну і відповідно отримують задоволення, коли, значить, їхні намагання і їхні старання помічаються. У минулому році на фахових конкурсах, значить, ми отримали перше місце в міському етапі та друге місце у обласному етапі конкурсу програм інформатизації навчальних закладів «Школа інформаційного суспільства».
Ми також беремо участь у проєктах і всеукраїнського масштабу. Так, у дві тисячі шостому — дві тисячі восьмому навчальному році навчальний заклад брав участь в пілотному проєкті Міністерства освіти та науки України, Міністерства сім'ї і молоді та Християнського фонду міста Київ по реформуванню інтернатних закладів. Двічі делегації в складі делегації від школи, управління освіти, обласних, значить, структур ми відвідали Польщу, і в результаті цієї співпраці в Кіровограді з'явився перший наш дім один для діток, які мають статус дітей-сиріт. Із дві тисячі восьмому році до цього закладу із школи-інтернату пішло дванадцять дітей статусних, а коли відкривали в дві тисячі десятому році наш дім два, то ще п'ятеро наших вихованців стали вихованці цих закладів сучасного типу. А в дві тисячі десятому році навчальний заклад визначено базовим для впровадження інклюзивного навчання в Кіровоградській області в рамках всеукраїнського експерименту соціальна адаптація, інтеграція в суспільство дітей з особливостями фізофізі-, психофізичного розвитку шляхом організації їх навчання в загальноосвітніх навчальних закладах. А починаючи вже з дві тисячі восьмого року в процесі реформування і пошуки нових шляхів роботи із задоволення освітніх потреб, враховуючи потреби міста, за погодженням з управлінням освіти Кіровоградської міської ради в навчальному закладі були відкриті спеціальні класи для дітей з зниженим зором. Для цього ми створили за цей період уже достатньо навчально-методичне забезпечення, матеріальну базу. В спеціальних класах працюють досвідчені вчителі початкових класах, створена необхідна база для проведення корекційних занять, відкритий кабінет тифлопедагогіки, тісно співпрацюємо з обласним інститутом і з кафедрою колекці-, корекційної педагогіки міської П М П К, дитячим садочком номер сорок шість, звідки приходять якраз дітки до перших класів у наш навчальний заклад. Ну і для супроводу навчально-виховного процесу ми тісно співпрацюємо з батьками, соціально-психологічною службою. Для цього у нас існує також центр позашкільного виховання, куди ми залучаємо наших діток, регулярно проводимо медичні огляди. І от слід сказати, що на наступному слайді видно якраз динаміку охоплення навчання дітей зі зниженим зором. За ці шість років ми маємо вже кожний початковий, перший, четвертий клас. На базі початкових класів відкрили в минулому і в цьому навчальному році ще по одному класу інклюзивному. І станом на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий навчальний рік всього в нас навчається сорок вісім діток, які мають проблеми з зором. Частина з них інваліди. Але, значить, для того, щоб далі вони продовжили навчання, скориставшись тими документами, які Міністерство освіти на той, в цей момент вже приготувало, ми також відкрили два інклюзивні класи. У шостому класі навчається двоє діток-інвалідів по зору, а у п'ятому п'ятеро діток, які мають інвалідність по зору. І це приємно, що ми забезпечуємо освітніми потребами цю категорію діток.
Ну а вже з дві тисячі дванадцятого року ми започаткували ще один напрямок освіти в нашому місті та й в області. Ми спочатку відкрили два кадетських класи, а потім, значить, вже в цьому році маємо три кадетські класи, це шостий, сьомий, восьмий класи. На наступний рік ми вже плануємо ще відкриття одного класу і сподіваюся, що цей напрямок освітньої діяльності навчального закладу досить перспективний в зв'язку з тими питаннями і проблемами, які зараз у державі. Я сподіваюся, що наші кадети будуть і патріотами, і достойно представлятимуть і навчальний заклад, і область на всіх різноманітних заходах. Кадетська освіта – це посилена фізична підготовка та патріотичне виховання громадянина України. При цьому ми також не забуваємо, що повинен бути присутній певний військово-спортивний компонент, і тому наші дітки беруть участь у всіх конкурсах, змаганнях міського, обласного рівня, їздять на всеукраїнські змагання, отримують призи, і ми дуже цим пишаємося. Створили певну, вже можна сказати, достатню базу для занять і спортом, і різними видами єдиноборств. Тому у другій половині дня перед самопідготовкою дві години проходять тренування в спортивно-тренажерному комплексі, в спортивному залі, в гуртках та секціях з бойових мистецтв, а це бойовий гопак і панкратіон, важка атлетика, строєва підготовка, спортивний туризм, скалолазіння, ритміка, ну, з елементами хореографії. Кадетські класи у нас скрізь присутні на всіх зустрічах військово-патріотичного напрямку, відвідують е, госпіталь ветеранів війни, на, запрошуємо гостей для проведення цих заходів і наших шефів обласне управління М В С, а також героїв-чорнобильців і воїнів-афганців. Такі зустрічі відбуваються регулярно, щорічно і є традиційними. Також ми співпрацюємо тісно із тими закладами, які ми вже не один рік підтримуємо тісний зв'язок. Так, це комунальний заклад Центр соціально-психологічної реабілітації дітей з притулковими групами. У нас вже на протязі чотирьох років тимчасово навчаються кожного року до двадцяти вихованців цього центру. Далі футбольні клуби «Зірка», «Олімпік». Тренери відбирають перспективних хлопчиків на, по області, а вони навчаються у нас, отримують навчання, харчування, проживання та тренуються на базі цих спортивних клубів. Значить, обласний центр туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді, саме його працівники є керівниками гуртків та секцій у наших кадетських класах. Ми не тратимо гроші з бюджету, це саме обласний бюджет надає можливість тримати, значить, таких керівників на своїх ставках. Ну і спеціальний дошкільний навчальний заклад ясла садочок сорок шість «Краплинка», це співпраця в навчанні дітей з вадами зору, теж вже багаторічна і плідна праця. Тісна співпраця з Кіровоградським обласним інститутом післядипломної фізичної освіти імені Василя Сухомлинського, саме з кафедри корекційної педагогіки, на базі навчального закладу проводяться різноманітні семінари, Слухачі курсів відвідують навчальний заклад. Центр методичної соціально-психологічної служби управління освіти Кіровоградської ради – це наш постійний помічник і порадник у всіх наших справах. Кіровоградська міська психолого-педагогічна консультація. Саме за направленнями цього закладу до нас приходять дітки, які мають проблеми із зором, і співпрацюємо дуже плідно. Ну і дитяча міська поліклініка, тому що для дітей-сиріт ми організовуємо двічі на рік медогляди, а з недавнього часу і для дітей, які мають проблеми з зором, також, також само. В навчальному закладі працюють музеї. Вже на протязі сорока років працює музей бойової слави, який включений до каталогу музею навчальних закладах України, та музейна кімната історії школи, яку ми створили чотири роки назад для того, щоб відсвяткувати і далі його поповнювати. Тоді саме було п'ятдесятирічний ювілей навчального закладу. Ну і сьогодні ви побачите на сцені наших діток, які є активними учасниками Центру позашкільного виховання «Оріон». І дуже приємно, що є вагомі результати. От якщо подивитися на наступний слайд, ви бачите, скільки діток у нас охоплено і початкової, і середньої ланки, і старшої школи саме у Центрі позашкільного виховання. Ну а перлиною, можемо сказати, і ізюминкою нашого навчального закладу, і та й Центру позашкільного виховання є зразковий хореографічний ансамбль «Алегро», який отримав це звання в січні дві тисячі тринадцятого року наказом Міністерства освіти України. І кожного року ми маємо плідні результати. У дві тисячі тринадцятому році це міжнародний конкурс серед дітей інтернатних установ, вже вп'яте ми там брали участь на зустріч мрії. Ми отримали гран-при міста Київ і також отримали запрошення на міжнародний фестиваль дитячої творчості «Танцювальний шторм» місто Крайнево, Болгарія, де зайняли також перше місце. Це дуже приємно, і сьогодні ви побачите, ну, всі наші здобутки, будемо так казати, на цій сцені, а вчителі покажуть свою майстерність, можливо, не тільки як вчителі. Запрошую, будь ласка, ведучі.